Ну, наскільки я чув, будучи ще в кулуарах, вашу розмову, в принципі, я розділяю позицію свого колеги, і я глибоко переконаний, що зараз під час війни головне навіть не черговість засідань, а їхня ефективність та якість. Якщо є необхідність доопрацювати ті чи інші ініціативи, то це потрібно реалізовувати. Під час війни, ви знаєте, коли пишуть заяви деякі депутати там, да, на складення мандату, ну це дуже невідповідально, перед, перш, перш за все, перед тими людьми, які колись ставили відповідно за них галочку в бюлетені. Тому що у кожного є своя робота під час війни.
Але є і право.
А якщо це, а якщо це не списочник, а якщо це мажоритарник, далі що?
Але є право.
Це мінус один.
Ну він за законом має право. Ну це ж право людини.
Та послухайте, питання...
Це ж не обов'язок, це право.
Під час війни є обов'язок. Під час війни діє примус. А що ви думаєте, таке мобілізація? Там немає елементів примусу, законного примусу, конституційного примусу, абсолютно нормального. І при цьому депутат якийсь пише заяву на звільнення, да, якийсь мажоритарник.
Тобто вони теж мобілізовані на куди?
А далі що?
На депутатів?
Ну не буде більшості, що будемо робити? Будемо без парламенту, будемо без євроінтеграції, будемо без прагнення до НАТО, будемо без законодавчих ініціатив, можливо, потрібних для тих самих кредитних коштів, Світового банку, Ем Ве Еф. Ну давайте, давайте займатися популізмом і далі.
Ну це... Так це народні депутати мають дати відповідь, як має оновлюватись Верховна Рада, якщо в нас воєнний стан затягнувся на вже третій рік.
Ніяк. Тому що виборів не буде під час війни, це конституційне положення.
І...
Тому я і кажу про їхню відповідальність.
Це положення закону. Це положення закону. Закон забороняє вибори під час воєнного стану, не Конституція.
Так.
В Конституції,
А ви думаєте, що вибори реально провести під час воєнного стану?
ну ми кажемо, що десять років війна, в нас вже скільки виборів проходило?
Ну, послухайте, наша асоціація юридична п'ять чи шість циклів, от тут вже ага. боюсь помилитися, офіційно за рішенням Це Ве Ка займається моніторингом, спостереженням за виборчим процесом.
Ага.
Професійно займаємося. Я вам кажу, що, ну, ну це, не, це неможливо. Ці вибори, по-перше, ніхто не визнає. По-друге, в них буде мала явка. А по-третє, саме головне, як ви безпеку забезпечите в них?
Ну, а як десять років її забезпечували?
Почекайте, ну не, не літали ракети, не літали шахеди, не, не гинули люди.
Ракет не було, ракети не літали. Повітряна тривога є.
А от уявіть, та як, ну послухайте, яка тривога в Харкові? Подивіться, час до льоту хвилина чи дві. Про що ви зараз говорите?
Так, а якщо округ мажоритарний знаходиться на Закарпатті, там можна провести? Там навіть комендантської години немає.
А ви хочете частково проводити вибори в різних територіях України по багатомандатному державному округу?
Ну, це народні депутати мають дати відповідь, як ми будемо адаптовувати наше законодавство до цього.
Це абсурд. Да і більше того, а що на Закарпаття не прилітало? А що на Західну Україну не прилітало?
Здається, один раз по інфраструктурі там був удар і все.
Ну, були, були по аеропортам, були по військовій інфраструктурі, були по енергетичній інфраструктурі.
М. Гаразд, а якщо, пане Олексію, якщо війна на десять...
Ви думаєте, Росія не вдарить по людям по виборчій дільниці?
Так, пане Олексію, якщо війна до тридцять шостого року, от як планує сидіти Путін, у нас до тридцять шостого року не буде виборів?
Ну, важко сказати. Е, можуть бути просто різні стадії війни, як на мене. Да? Е, вона може бути в активній стадії, як вона є зараз. І під час такої активної стадії точно він, ні про які вибори не може бути мова. Якщо це, припустимо, заморожена стадія, така як була з чотирнадцятого року, да? Війна так званої малої інтенсивності, ну так, то в принципі тут уже держава може забезпечити певні безпекові фактори. Плюс, як на мене, все ж таки потрібно придивитись до ініціативи можливості електронного голосування. Але знову ж таки, це потребує зміни в Конституцію, а з цим будуть певні проблеми, тому тут,
Держава в смартфоні.
Ну, просто час він забирає і в тому числі депутатів, хтось хворіє, є такі депутати, які за станом здоров'я хочуть піти, це теж е, відомий факт, просто їм здоров'я не дозволяє продовжити.
звичайно, да.
І просто ми можемо дійти до ситуації, зараз чотириста депутатів, а стане ще менше, і вони просто будуть закінчуватися за природніми причинами. Чи просто деградувати. Е, і це ж теж потрібно...
Класне формулювання закінчуватись депутати за природними причинами. Ну, це
Ну, ну,
Ну,
смішно, да.
це ж факт, ми ж, це ж реальне життя.
слухайте, деякі і воюють, на фронті знаходяться, тож це така
Да, да. Ні, ну це іронія така певна,
Да.
історія.
не більше.